Приїхав голова Івано-Франківської.
Прожити свої після оцих всіх морального задоволення. Ми раптом даруємо дорогу
Отче, видно дно, видно, о, он, диви, чи ви, чи не ви, отче, лечо, мачо, в голові гном плаче, чап, пач, чап, ходять сльози в очах. Ізольда без Трістана пережила три стани, ане, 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 олжа, жало, у лоні лопає, віпів екстаз, узами шлюбними враз, а чи акбол любка є? І стоп. Знову на пост. Фортуна нутра виголошує тост. За тебе, за мене, за наше дитя, тебе, для нас табурет, чи ти рубат, все глибше назад. Дазайн спивай те, що вихопив місяць. Ай, ай, ай. Пивом мови цих тіл, ось тихцем коло скіл. Оволодів оловом, о воде, тож стоп. Ай, ай, дна таки не видно, дна таки не видно, дна таки не видно, не видно, не видно, не видно, не видно. Дна. Палить жагою єства жагавиця. Це мені сниться. Планета скидає чернечу спідницю. День ниций, ніч криця неця, ту розіп'яли на манівцях, цвях у тіло, у лоно цвях, моя доля по колу страх перекочувати. Час пісочить із праху в прах, стигне молодість в очах. Ти не вичах, ти не вичах, ти не вичах. Напрузі небес, напруга природи родить тебе, мене повноводить, води відходять, голівонька світу, витвір Господа, з-під споду землі в нагороду пречиста діва, півсвіту справа, півсвіту зліва, зеленопупа бестія, не я, Сфокусоване сонце, ядерне ліжко, ти пустка пустеля, якої я пішки не перейду, собі на біду, поцілуй, зацілуй, вицілуй, не надкусивши душу, ти дужий, ти дужий, ти дужий, лонь сочиться із губ, ти мені люб, ти мені люб, ти мені люб, шлюб.
Додавати або віднімати, вона в тобі є неспростовним, доконаним фактом.
І вернуться ці тати з АТО.
Юрій Матвійчук. Чарівний також. Я на нього дивлюся, він так.
Щоб земля от смертей хоч на день відпочила, він поволі кружляє над Донецьким аеропортом, корозію злизує з куль великий зірчаний пес. Любов – це така вода, якою ніхто не нап'ється. Ти стільки себе віддав, найгрубша струна порветься, і доля навшпиньки встає, бо й добра вона, й лиха є, і наша Українонька є, і в ній кацапня здихає. Дітки слухають, дорослі теж. Віршик такий легенький. Є дуже класна поетка, Татарівна, я давно її знаю, давно знаю її вірші, в неї нова книжка, я її з цим вітаю. Дай Бог, щоб не остання, росте велика.
Що сотня підвально чекає бартеру, лишився спомин, як крик матері, німий, бо й задушений одностроями, зеленими плямами, порожнечею. Інші лишилися бути героями і бити пам'яттю нас, приречених шукати у снах імена курсивами, обличчя між натовпу вирізняти. Вони були гордими і красивими. Вернулись п'ятеро. Життя породіло, як трави листопадові. Грози травневі ґрунт напоїли кров'ю, світ став непривітним, неначе колодязь бездонний, бетонний, сірий, колами, колами, колами. Синів прекрасних та світлоносних, а в травні раптом упало листя, а з травня осінь. Наче колодязь бездонний, бетонний, сірий, колами, колами. Місто хворе, місто осліплене, місто пусте і значить просто
Там вдалині твоїх істин в історії покоління зростали стежини.
Велике дякую. Дуже радий усіх вас бачити. Мозі в світ приводять нових людей.
Три дощі нам зронять ще довгі хвилини і хвилі.
Вітер зловлять.
Надкушує по шматочку з яблука сорому і кривди. Входить Єва, вдягнена в сукню кольору папороті.
Днем. Добре тільки, що є Україна у зіницях очей моїх.
Рядниною на небо мусів літити цей вечір.
Культ смерті, якщо все дається по вірі. Я дихаю ще, бо ритмічно десь дихаєш ти.
Дихати та не соромно посміхатися, коли всесвіт звивається в утробі ночі.
Якщо ми про Вудсток кажемо, це має бути хедлайнер, це те слово.
Хто виступає? Ти чи я? Алло, мені вже слово дали. Привіт, Рівне! Буду дуже радий, якщо ви мені допоможете, і приспів ми заспіваємо разом. Серед спеки ідуть дощі, серед ночі яскравий день, і відлуння твоєї душі лише спомин моїх пісень. По заметах за кроком крок, через квіти до тебе вплав, все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі сказав. Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи тільки слово ні. Думають, що це він співає? Це ж пісня Віктора Павліка, він став на сцені і тут розказує нам басні Крилова. Так, пісня, яку співає Віктор Павлік, а автор її Сергій Лазо. Бачите, як <laughs> буває. Дякую. І ще два тижні, і запалає пожежа сонця у жовтім клені. Я погляд твій кожен день шукаю, твій ніжний погляд очей зелених. Thank you very much. Сталося само собою. Не дуже добре чую Рівне. Слова набули.
Ми ж не змінилися з тобою. Я вперше не чекаю осінь, бо з неї в літо не повернутись. І вітер грає, Юля, твоїм волоссям, а я не можу і доторкнутись. Ні обіцянок, все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Thank you very much. Я бачу небо, я чую сонце, я доторкаюсь до квітів і трав, а всього решта мені не конче, все решта я вже по вірі взяв. Усе вернулось, усе воздалось, а те, що зверху, бонус і приз. Я покидаю чужі вокзали і залишаюся там, де спинивсь. Крізь мене прокладено траси і рейси, крізь мене проходять ріки і мости. Безвізова зона в моєму серці, і вільно тут оселяєшся ти. Усе на виліт, усе відкрито. Трансперсональний мій Босфор, єдина заповідь замість мита. Make love, not war. Make love, not war. Make love, not war. Da-da-da-ding, da-da-da-bing, ba-da-da-day, rap-da-ba-da-ba-da-dee, rain, dong, rain, dong, to back around the rain, to ba-da, ba oh, oh, da-da-da-dang, da-da-da-dam, da-da-da-dam. Де оплески, дай, red, oh, the red, the big, da-da, do, the make love, make love, go back and round the red, and Oh yeah! Make love. Thank you very much. Дякую, ви фантастична публіка!
Да, і ці всі люди допомогли зробити, щоб це називалось Рівненський поетичний Вудсток, одна з неї частини, і арт-семінар «Акустик».
Олексій Олексійович. А ще хочемо подякувати Рівненському інституту.
І заодно кафе на гірці, раз таке діло.